Ну от, чуваки, бачите, як уже стало. То есть цей екран, якби, якщо раніше цей, як сказати, раніше воно там на весь цей було, да, зараз от уже половина карти, да, половина цієї, якби, трафіка, так як воно це. От, якби, те, що Тесла обновляє, чи те, що вона робить. Якби. Ну, мелочь, конечно, а приятно, що щось, щось побуло, побуло, не понравилось, убрали, да, там, чи добавили, наприклад. Ось опять значок горить, от. Що опять надо обновлять, опять цей реліз, блин, що то тут, якби цей, та й такое. Щось воно даже й тупить ще. Якби. Є, є вже ось. Опять незначні правки. Індикатор хода поїздки. Якби. Мені воно, конечно, вже задовбало. <laughs> Їздить, обновлять, ну просто що понімаю, що без цього ніяк. Якби. Без цього ніяк. Якби. Трохи неудобно є рулить. Ну, в общем, таке от. Якби. Може, ще запишу на заправці відосик, може, не буду вже записувати в такому от плані. Якби. Кстати, относительно ошибки, тоже дзвонив я. В общем, в такому от плані, що, ну, в Тесли це болезнь, я так поняв. Потому що, ну, в неї частенько буває, що це вилазить. І якби кажуть, да, його убрати можна, якби, що то там з сидіннями, це, якби, майстри є, що убирають цю фігню. Але, як сказати, гарантія на те, що там цей, на те, що воно там і, іщезне, немає, якби. І я вирішив, що фіг з ним, хай уже так буде, блин. Потому що денег теж воно, конечно, немало требує. Якби. Що то там вісім тисяч чи даже десять, то есть, ну, такое от. Якби. Я би його, конечно, убрав, бо мені воно на глаза цей, ну, блин, денег, як то кажуть, і зараз і так у мене проблеми з цим. Та й цей. Ну, та й такое, блин. Лучше вже, хай воно вже цей. Хай воно вже горить, в принципі, пофігу. Якби. Воно мені не мішає, як то кажуть, їхати, блин. Це не обнова, яку треба обновляти, і, блин, якщо ти не обновиш, якісь функції почнуться відключатися. Якби. Та й такое. В общем.
Якби. Так як і казав, зараз трохи відосиків буде менше, потому що цей, потому що ой, їздить я став менше, на роботі теж трохи проблеми, поэтому такое. Сильно вдаватися в подробності не буду. Якби ця машина, як сказати, даже більше там батьки їздять, нежели я, тому таке, блін. Якби сьогодні от я сказав, що мені надо, та й, та й дали, в общем. Ну, ця машина реально крута, якби. Якби. Поэтому такое. Ще хотів сказати теж нюанс, да, який, ну, теж немаловажний. Що, получається, у Тесли є така фігня, що получається цей, що получається, а, коли перестьобуєшся, да, воно іноді просто не, не, не бачить, що цей, що ти пристьобнутий. Ну, є у неї така хвороба теж. Якби. Я, я теж це, я теж це замічав. Якби. Да й такое от.
When Serg.zarukin it's time to sing, sing an happy song.
От, трошки їду. Якби. Трохи неудобно.
Let's go, let's go boy,
Якби, от значок горить, що типа я не пристьобнутий, туди-сюди, блін. Ну, я то пристьобнутий, якби, ви самі бачили. Якби, в такому от плані. Так, так то вона, ну, як сказати, офігительна. Якби, я, в принципі, всім, всім довольний, що цей, що купив, чи купили.
Go boy,
Та й такое. Ще щось у неї, кстати, було, но я вже забуваюсь. Цей, заб, забуваюсь, які в неї ще мінуси є, якби. А, що типа кондиціонер теж тут, якби ось оцей. Що дує на два цих, якби, а ти не можеш, якщо тобі не надо, да, от включати. Ну, теж така функція. Вроде і хорошо, а вроде, якщо ти пользуєшся, тобі надо, а там сусіду, наприклад, не надо, то ти ніяк не можеш її відключити. Якби, ну так, таке, в общем, якби. Так то, в принципі, всім остальним то це, то й нормально. Якби.
А, ну і карта, конечно, да, тоже карта, що не показує зарядки. Ну, у нас тут в Україні. Якби, щас доїду до места назначения, так скажем, покажу, що там Польща, Германія наша любима. Все, все є там. <laughs> Там Тесла работає як надо. А, а тут получається це, а тут получається, ти як в сірій зоні їздиш. <laughs> Якби. Ну, це воно тобі не мішає, просто що, е, як сказати, функції, вони всі работають. Тобто немає такого, що там щось не работає. Воно все работає, карту бачить, е, даже це, даже получається, як сказати, е, даже цей, даже получається і всякі другі ці там пробки, ресторани, воно все бачить. Якби. Да й такое. Да й такое. Сьогодні трохи таке послухаємо. <laughs> Не без Дойчланда, так скажем. А, вспомнив, кстати, що ще проблема, яка є в неї. Коли в неї нагрівається батарейка, о, дочик ось. Коли в неї нагрівається батарейка, у неї камера задня перестає работать. Якби, це я вже не раз замічав, якби. Я не знаю, з чим це зв'язано. Якби, теж, так скажем, болезнь у неї така є, що вона і работає, работає, потім буває так, що ну тупо перестає работать і, і, і все, якби, і ти ніфіга з цим зробити не можеш. Якби, воно потім через якийсь час тупо саме починає це, ну, работать далі. Але якщо, типа, довго батарейка, типа, нагрівається, чи як, як, як там воно, то тупо камера перестає работать. Якби. Ну це в неї є таке, якби. Поэтому такое вот, такое. Бо тариф, конечно, в неї офігительний. Що-що, я не знаю. Мені кажеться, всі електрички такі. Якби.
Вже по автомату. Зараз камера оця задня работає. А, а буває так, що, получається, не работає. Одною рукою не, не сильно удобно, <laughs> блядь, паркуватися. Якщо зараз не получиться, то я трошки вирублю, бо, ну, неудобно. Хоча вроді я цей, вроді я запаркувався вже. Щас покажу вам цей, блядь. Що, що є в цьому, як сказати, що работає все. Ну, к- е, маю в виду карта, блядь. Що, якби в такому плані, що цей, що, блядь. Та все, хватить, блядь. О, так, давайте от подивимося карту. Поки в мене чуть-чуть часу є. От карта, да. Якби можна от світлофори. Е, це от е, якісь там оці назначення, що воно убирає. Воно тут у нас, кстати, показує, да? А, а зарядки це ось о, показується там в Польщі, що є там. Е, в Германії, кстати, хорошо показує, я дивився там. Берлін, да, от, наприклад, показано, от, якщо видно вам, не знаю. От пробка, що типа є. Та й цей, та й такое. Тут ось пробки є, типа, показано. Показано, які ці зарядки є ближайші. Ось в Германії скільки зарядок. То есть тут воно показує, якби. Ну, воно настроєно тут, що все, якби, можна дивитися, розчитувати. А заходимо, наприклад, до нас, у нас, бачите, пусто тупо. Тупо нічого нема. Якби. Та й таке. Якби. Кстати, в Москві, ну, такое, тоже показує. <laughs> Бля, я не знаю, я, я, що в нас не показує, да? Фіг з ним на ту Москву, так скажем, а, але електрозарядок у них теж, типа, не показує. А в нас даже немає, щоб по пробкам показував. То есть такое от воно. Я не знаю, чим воно зв'язано. Ну, кажуть, що типа Ілон Маск там відключив всі діла для нас. Якби. Ну, Білорусь от так само, бля. <laughs> Якби. Ну, хоч, хоч такое, як то кажуть, якби. Але ти знаєш, що система работає, тому що все, ну, тут видно, от в Парижі там, якби, в Мілані, да, що везде пробки, тупо, воно даже показує. Зарядки там, все, все тупо показує, от. Франкфурт на Майне, да, там, блядь, куча просто цих зарядок електро. Та й такое. От ще теж хотів показати вам.
Так, ладно, чуваки, зараз я буду чекати чоловіка. Все, всім удачі. Ще, може, встретимся, запишу ще.